Прогноз на матч Лас-Пальмас, Реал Мадрид. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. Тут я безкоштовно ділюся своїми прогнозами, і сьогодні ви побачите мою думку на матч Лас-Пальмас, Реал Мадрид. Напишіть в коментарях свою думку по цьому матчі, також поставте лайк, щоб підтримати це відео, та підписуйтесь на YouTube. Тут також вийде експрес на Лігу Європи на сьогодні. І також підписуйтесь на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. В телеграм-каналі чудова прохідність, також відкритий чат з українським ком'юніті і присутні бонуси на перший депозит. Це все максимально корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Переходимо до матчу Лас-Пальмас Реал Мадрид, і в попередньому матчі був відсутній Джуд Беллінгем. Це, на мою думку, мало вплинути на гру Реала, але ні. Перший тайм вони провели так собі, але в другому таймі повністю реабілітувалися, і Реал зміг перемогти в домашньому матчі свого суперника. Сьогодні у нас матч проти Лас-Пальмаса, які не часто роблять проблеми для Реала, але були матчі, де Лас-Пальмас вигризав нічию. Тим не менше, зараз у Реала просто неймовірний потужний склад, і не дивно, що на їх перемогу на виїзді дають всього лиш коефіцієнт 1,45, бо справді на кожній позиції у Реала значно сильніший футболіст, аніж, до прикладу, у Лас-Пальмаса. На мою думку, в цьому сезоні Реал Мадрид буде брати чемпіонство в Ла Лізі, також буде один із претендентів в Лізі чемпіонів, і не дивно, з таким складом вони можуть без проблем перемагати і Манчестер Сіті, і Арсенал, і інші клуби. Будемо бачити, будемо розбирати ці матчі по ходу, і проти Лас-Пальмаса вони явний фаворит, і очікую тут на впевнену перемогу від Реала. Варіанти, які я пропоную на цей матч, це найбільш безпечний, на мою думку, це фора -1 на Реал Мадрид. Мають перемагати без проблем. І як мінімум на повернення така ставка має заходити. Якщо говорити про більш ризиковані варіанти, то це перемога Реала плюс тотал більше 1,5, там коефіцієнт не дуже той високий, але це виглядає надійно, 2-0 чи 2-1, щось таке можна очікувати від цього матчу. А також перемога Реала та тотал більше 2,5. Тут трішки небезпечніше, коефіцієнт значно приємніший, але небезпека полягає в тому, що якщо Лас-Пальмас не зможе забити, Реал переможе всього лише з рахунком 2-0, як це було в позаминулому сезоні, то в принципі буде дещо обідно, ставка не зайде. Тому дивіться самі, бо я би не розраховував тут на гол від Лас-Пальмас, я взагалі би не відштовхувався в такому матчі від аутсайдера, а відштовхувався б від гри Реала. А Реал, ми бачимо, може в першому таймі покатати м'яч і тільки в другому таймі притиснути. Щоб не було такого, що в першому таймі буде 0-0 і в другому таймі там Реал заб'є двічі і на цьому зупиниться. Може бути такий сценарій гри, чому б і ні. Тому найбільш цікаві варіанти, які ймовірно мають заходити, це фора -1 на Реал Мадрид, а також Перемога Реала плюс тотал більше 1,5. Також на цей матч я буду розглядати жовті карточки та кутові. Якщо буду щось ставити додатково, це ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.